Ніжний різото з грибами на вечерю та смаженою курочкою. Тож наливаємо келих вина і починаємо готувати. Спершу нарізаємо цибулю та моркву дрібним кубиком. Також підготуємо часник, подрібнивши його, та наріжемо гриби невеликими дольками. Далі на розігріту пательню кладемо вершкове масло, додаємо цибулю та моркву і пасируємо одну хвилину. Потім перекладаємо на пательню гриби та випарюємо повністю рідину, що виділиться. А у цей час наріжемо курочку слайсами та з'єднаємо оливкову олію зі спеціями для змащування. І підсмажуємо її до золотистої скоринки з обох боків. Та повертаємось до грибів з овочами. Додаємо сюди рис та обсмажуємо протягом однієї хвилини. Потім вливаємо сюди вино та тушкуємо ще 2 хвилини. І додаємо бульйон невеликими порціями, постійно помішуючи рис, випарюючи його приблизно 15-20 хвилин, поки не буде готовий різотто. А у кінці додаємо часник, спеції, вершкове масло та пармезан. І наша ароматна, ніжна та дуже смачна вечеря готова. Смачного!